А я все-таки рада, що мені святий Миколай приніс ось цю книжечку з казками. Тут багато цікавого.
Дива існують, потрібно лише у них вірити. З такою ідеєю у Кременчуцькому міському будинку дитячої та юнацької творчості пройшла неймовірна дитяча вистава від вихованців театрального гуртка «Art Life». Юні актори повідали глядачам цікаву та захоплюючу історію і надихнули вірити у казку.
Будемо показувати, як зло, як добро перемагає зло.
Добро перемагає зло, і як ми будемо рятувати Новий рік, і те, що у тому, що зла відьма вкрала стрілку з годинника, і нам потрібно її повернути, і щоб Новий рік, новорічний час пішов.
Після підняття завіси на сцені розпочалась справжня магія. Чарівні декорації, костюми, цікавий сюжет, а головне зусилля і талант діток створили справжню новорічну казку.
Все це добре, але як нам бути зі злою відьмою? Її треба покарати.
Виставу почали готувати ще з вересня. Керівник театру Олена Каунова каже, що віддає справі усю себе, і це справді відчувається на сцені.
Всю свою душу, всю себе вкладаю. Я дуже люблю дітей, дуже люблю театр. Всі свої емоції, все їм віддаю. І я надію, що вони наслідують мене і все візьмуть від мене, всі мої емоції, все.
Після показу батьки і маленькі актори були вражені та натхненні.
Враження, звичайно, дуже гарні, приємні. Новий рік, допомога військовим – це дуже важливо. Ну, дитинка моя, мені, звичайно, подобається, як вона впоралась, і це дуже велика заслуга нашого керівника Олени Анатоліївни, тому що вона дуже багато часу вкладає в дітей, душу свою. Мені здається, живе тут разом з дітьми. Ну і результат, як кажуть, на обличчя.
До того ж, глядачі не лише насолодились цікавою постановкою, а й задонатили нашій армії, адже 100% з продажу квитків відправлено на потреби Збройних сил України.
Ми хочемо передати їм тепло наших сердець. Ми хочемо закупити носочки таке, щоб тепло, щоб зігріти, щоб їм там стало тепліше.
Наприкінці вистави Олена Каунова розповіла зворушливу історію. За декілька днів до виступу їй зателефонувала знайома та сказала, що її син Кирило Шевчук, який захищає нашу країну, хоче підтримати діток і передав малечі солодощі та невеликі новорічні подарунки. Маленькі актори були дуже вдячні та зворушені.
Шановний Кирил, весь театральний гурток «Art Life», дякуємо вам за подаруночки. Ми молимо. І ще дякую.
Тож це в черговий раз доводить, що українці єдині. Головне не припиняти вірити у диво і нашу перемогу, і тоді вона точно станеться. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.